Знаєте, друзі, зараз частіше і частіше я спілкуюся з іншими іммігрантами тут в Новій ЗЕЛАНДІЇ, які, до речі, мають досвід життя в Європі, в Австралії ті самі, в Сполучених Штатах Америки. І більшість з них з дітьми тут сімейні. І от вони говорять, що кращого місця для сімейних пар, щоб вирощувати дітей, ніж Нова Зеландія, на їхню думку, немає. Вони там переселялися з інших країн, там жили. Адже тут я, мабуть, погоджуюся, я також жив в Європі, в Англії, в Данії. І, на мою думку, тут набагато спокійніше, менше криміналу в цій країні. Тут навіть поліція ходить без зброї в Новій ЗЕЛАНДІЇ. Тобто тут набагато безпечніше для дітей місце Нова Зеландія, чим я сказав би там Європа, чим ті самі Сполучені Штати Америки. Тут взагалі, ну і в школах також дуже добре дітям вчитися. Я був в декількох школах, бачу, як вони там облаштовані, тому що я тренером працював і був всередині школах. І не в одній, мабуть, декількох, в трьох-чотирьох. Тут взагалі так, ну, такі школи, що тут парт немає. Особливо це коли primary school, такі вони йдуть як продовження дитячих садочків, розважальні. Е, така обстановка е, дуже класна в школі. Прикольно зроблено для дітей, що їм хочеться туди йти. Немає такої, знаєте, е, сірості, все в кольорах. Е, діти займаються, вибирають предмети, які їм там декілька, яким краще підходить, е, в чому вони хотіли там в подальшому розвиватися. Наприклад, є діти, які хочуть в інженерії, в робототехніки, то вони вибирають під це свої предмети. Тобто це таке місце, школа, де не задають, ну, початкові там primary school, це до тринадцяти років, взагалі домашньої більшості шкіл домашні завдання не задають. Діти собі ходять, в них нема депресії, нормально собі живуть, розвиваються. О, і тут кожен, хто сюди приїжджає з іммігрантів, з іммігрантів, у мене сусід живе, він з Сполучених Штатів, <clears throat> вони переїхали, то кажуть, да, в нього теж дитина там чотири, чотири роки хлопчику, то він каже, для дітей то тут супер. Любі тренування, там все, басейн дешевий. Тут басейн, там аква, аквацентр навіть не басейн, де сюди входить е, е, джакузі, сауни.
Різні є там і вологі, і звичайні сауни, і гарячий басейн, басейн для дітей, холодний басейн з скоростними доріжками. І це все зараз приблизно коштує там п'ять з половиною доларів на людину і не на годину, а на цілий день. Можете хоч там іти зранку до вечора, тільки вас набагато не вистачає. Мені вистачає в басейні максимум, що я можу там побути дві години, потім вже набридає трішки. Ну і тут так держава дбає, що дуже облаштована інфраструктура. Дітям є чим займатися постійно. Бібліотеки тут дуже класно також зроблені. Що тут приходиш, по-перше, не тільки книги можна читати, багато різних комп'ютерів, ігор розважальних, настольних ігор в бібліотеці. Ну, все такі новітні, зроблені також з м'якими сидіннями, диванами, можна сісти собі, розслабитися трішки. І коли діти ростуть в такій обстановці, то це, звісно, впливає також на їхнє майбутнє. В них вони менше ростуть без стресу, на них ніхто не, не наполягає, щоб вони там вчилися гарно. Багато хто там з моїх ровесників, і я також, коли вчився в школі у нас, то є такі предмети, які мені не подобалися. От. Мені треба було їх вчити, мені ставили там погані оцінки, як я щось не вивчу. А якщо воно не моє, наприклад, навіщо тоді ставити оцінки, якщо тобі там вік там був сім, вісім, дев'ять років, ти ще не знаєш, звісно, що ти хочеш, а тебе вже напрягають ними. Мабуть, це неправильно. О, і от я говорю, з, спілкуюсь з іншими іммігрантами, то в них є з чим порівняти також. То тут, звісно, що відчуваєш себе безпечним в цій країні, ну, як, як дитина, та як і батьки, які хочуть щось там для своїх батьків, які хочуть гарного майбутнього для своїх дітей. Це в усьому. Тут немає ніяких бійок на вулиці, ніхто не дереться, ніхто не кричить на, на це. Якесь все спокійно, люди пишаються, що вони новозеландці. Країна дуже чиста, навіть порівняти її з Англією, я там жив. І мій друг зараз переїхав в Австралію з Нової Зеландії, то він каже, тут набагато чистіше, ніж в Австралії, в Новій Зеландії. Тут є таке відчуття, що якщо ти новозеландець, ти дуже цим пишаєшся. Ти живеш в найчистішій в світі країні, адже Нова Зеландія була останньою відкрита всього там триста років назад. І в неї природа залишається унікальна, і найчистіше в світі повітря це саме в Новій Зеландії. І кожен з новозеландців про це знає, і іммігранти, які отримують резидентство і паспорти Нової Зеландії, то також дуже пишаються, що Нова Зеландія стала їхнім новим домом.
Е, І стараються також передати наступному поколінню цю унікальну природу, унікальну культуру новозеландську. І також вчать дітей з самого малку цього. Тут, до речі, на рівні з англійською мовою, яка є державна, також державна мова маорі. І тут зараз, бачу, держава витрачає більше коштів, щоб популяризувати її більше. Є канал маорійський на телебаченні, назви також називають міст поряд з англійськими зараз маорійські, вітаються на маорійській мові і все таке трішки починають розвивати. Так що, друзі, в садочку дітей зараз також починають вчити слова, пісеньки на маорійській мові. Це цікаво дуже, вона така незвичайна і цікава ця мова. Дякую, що ви продовжуєте дивитися мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Якщо вам не важко, то, будь ласка, поставте вподобайку, коментар. Ви самі знаєте, як ці алгоритми YouTube працюють в наш час. <laughs> Мені ваша підтримка дуже потрібна. Хоча, хоча б по тій причині підтримайте мене, що коли я це починав декілька років назад, то жодного YouTube каналу на українській мові про Нову Зеландію не було. І зараз вже в мене там декілька тисяч підписників, я цьому дуже радий, дуже вам за це вдячний. Адже ми робимо велику справу. От, отже, всі з вас знають, де починається українська мова, там закінчується руський мір, який до нас приніс зараз війну і який вбиває наших людей, дітей. Так що кожен, хто підтримує україномовний продукт, україномовний канал, також робить внесок у нашу спільну перемогу. Так що, друзі, хочу вам побажати, щоб вам щастило у всіх ваших починаннях, за що б ви не бралися в житті. Слава Україні! І будемо на зв'язку, друзі.